Зараз з нами на зв'язку позивний Вуді, офіцер 12-ї бригади спеціального призначення "Азов". Вуді, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Яка наразі ситуація біля вас? Як ви її оцінюєте?
Ситуація в загальному досить важка. Один із гарячих напрямків, в принципі, зараз багато напрямків по всій Україні у нас є гарячими. Противник не полишає спроб прорватися, пробити оборону. Торецький напрямок, селища, малі селища поруч з Торецьком, перекрити шляхи логістики в загальному, але парні працюють і працюють ефективно.
В чому зараз особливість російського тиску на торецькому напрямку?
Особливість в тому, що велика кількість дронів, FPV, скидів, вони активно працюють. В принципі, це не новина для нас, не новина для противника, але це є великою проблемою. Це повноцінне знищення максимальне укриттів, як в селищах, так і в самому Торецьку, тобто знесення за їхньою ж практикою міст під нуль. І це робота малих груп, тобто це інфільтрація, просочування вглиб оборони сил оборони наших, штурмові дії як механізовані, так і без застосування техніки, просто малими групами.
А хто саме з боку російських військ навпроти вас? Кому протистоять азовці?
Перша слов'янська бригада, з якою Азов в минулому вже стикався декілька разів, і 9-й мотострілецький полк, ну і окремі ще підрозділи додатково працюють на цьому напрямку. Основні ось ці два підрозділи зараз проти нас стоять.
Тобто, якщо ви знаєте, з ким маєте справу, то і ворог також розуміє, з ким він зараз б'ється.
Так, абсолютно. В будь-якому випадку, будь-яка бригада, підрозділ заходить на напрямок, противник плюс-мінус заздалегідь розуміє, хто на цьому напрямку буде стояти і з ким він буде проводити бойові дії. Тому так, звісно.
Чи дає це можливість для тактичного якогось маневру? Чи це більше, скажімо, позиційні протистояння?
Так, це більше позиційні протистояння, якогось аспекту переваги знання противника дає, але це знання противника вже виявляється на самому полі бою. Тобто це певні перехоплення, інформація, розвіддані і подібна інформація.
Вуді, ви згадали, що росіяни атакують переважно малими піхотними групами, намагаючись здійснити інтервенцію в саме місто. А чи вдаються вони до масованих механізованих атак? І наскільки в таких випадках складні з точки зору взаємодії підрозділів операції з відбиття таких атак?
Да, так само вони проводять масовані механізовані штурми. Вони відбуваються, мовно кажучи, масовані вони там один раз двічі на тиждень намагаються заїхати колонами техніки, і не тільки там броньованої техніки, в тому числі це якісь там просто баги, скутери, самокати навіть на нашому напрямку були і так далі. В плані комунікації з підрозділами Азов досить добре налагоджує комунікацію з людьми поруч, з підрозділом поруч, тому що, ну, це безпека і наша, і це ефективність наша, в тому числі, наші фланги. Тому співпрацюємо з хлопцями на цьому напрямку досить ефективно, скажімо так, в тому числі з силами їхніх, з операторами БПЛА і так далі.
Вуді, а от цікаво, якщо відбувається штурм ворога на такому мототранспорті, багі, ви згадали, скільки одночасно може таких транспортних засобів брати участь в подібному штурмі?
Штурм може відбуватися яким чином? Тобто на один напрямок, тобто, умовно, там в одне невелике село може працювати, заїжджати броньована техніка, там 3, 4, 6 БМП, наприклад. В село поруч невелике буде заїжджати там 3-10 баги, 2-3 там мотоцикли, і на якийсь ще із напрямків, умовно кажучи, там, в посадки або в поля будуть заїжджати просто ниви, на яких так само знаходиться піхота противника. Тобто масовані удари, масовані штурмові дії на різних абсолютно технічних засобах.
Це переважно, я так розумію, відбувається вдень. Чи штурмують і вночі? Наскільки загалом активною є робота з ліквідації ворога в нічний час?
Якщо брати ліквідацію саме ворога, вона саме активна тільки зі сторони дронів вночі, тому що будь-які переміщення особового складу, будь-які навіть штурмові дії, вони абсолютно демасковані, і їхній успіх максимально, ну, майже нівельований. Тому ураження противника вночі відбувається в основному тільки за рахунок бортів, тобто це скиди, знову ж таки нічні FPV, хевішоти, вампіри. Це основне, що зараз працює саме от в нічний час.
Угу. І останнє запитання. Які наразі потреби маєте? Зокрема, що потребує 12-та бригада «Азов»?
Потреби – це завжди техніка, тому що противник завжди акцентує свою увагу на ураженні техніки і час від часу робить це досить успішно. Це завжди дрони, котрі наразі перейняли ініціативу в плані ведення бойових дій, мавіки, FPV. Це засоби зв'язку, це реби. І в загальному завжди в наших соцмережах, на наших порталах офіційних можна знайти офіційні збори підрозділів, до яких завжди потрібно долучатися.
Закликаємо долучатися, не ігнорувати заклики наших захисників. Дякую, що долучилися до ефіру. Дякуємо за захист. Позивний Вуді, офіцер 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», був з нами на зв'язку наживо.